Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d сто новин світу настільно-рольових ігор, випуск номер двадцять один за восьме липня. А всіх вітаю, пробачте, записую вночі, дуже хочеться спати, а тут ще і тушки летять нас бомбить, так що випуск, скоріш за все, буде більш аудіальним, ніж візуальним, так що просто слухайте його під вашу кавуську, чи що ви там зраночку п'єте. А перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що треба скидуватись і донатити на зе ес у, так, щоб наші ППОшники збили всі ті ракети, які в нас сьогодні вночі прилетять. А точніше, ви зараз раночку дивитесь, так що все вже збили, і ми з вами живі, і дякуємо нашим захисникам. Скинулись? Дякую. Поїхали до новин. Перша швидка новина – це те, що Дені Госел, він анонсував те, що буде нова офіційна книга по офігезній Weird Fantasy, Science Fantasy ар пі джі «Тройка». У нас на каналі є гра по ній, так що можете подивитися. Я люблю тройку, хоч і назва, звісно, така собі. Так ось, цей офіціальний саплемент буде про само величезне місто Тройку. Це буде хуки для натхнення майстру, чим зайнятися, всякі фракції, будівлі, історії. Коротше, величезний саплемент про як наповнити місто Тройка життям і що там робити вашим гравцям. Офігезно, приготував гроші, чекаю. Наступна швидка новина. vtm сьогодні, ну як сьогодні, на днях, виконалось цілих тридцять три роки. Це більше, чим багатьом з вас, я впевнений. Якщо більше, ніж вам, напишіть це в коментарях. Так ось, вітаю всіх причетних, великі нічниці кажани, всі, хто грають вампирів і раді цьому, люблять останню редакцію, чекають на локалізацію від Бордови, здається. Всіх вітаю, тридцять три роки, ого, наріжечка наша та старенька вся така класна. Офігезна новина для мене і всіх поцінувачів Мьоркборі. Або Мьоркборі, або Морк Борг, або Морка Борка, як ви любите це називати, так і називайте. Коротше, сьогодні, коли я записую це відео, сьомого липня, сім сім, не? Всі, хто знає, що це таке, ха-ха, привіт вам. Так ось, сьогодні випустили офіційний campaign, перший в історії Морк Борга, офіційний campaign під назвою Tethrotic Nightmares. Ох, назва, конечно, Tethrotic Nightmares. Це величезна книжка на сто шістдесят сторінок, це Hexcrawl, а точніше Ashcrawl, як вони його звуть. Там буде купа додаткових правил, може нарешті щось пофіксять, буде купа фракцій, розширення історії світу. Ну, коротше, величезна книжка, над нею працювала Йоанор і Люк Гірінг. Ну, Люка Гірінга ви теж, мабуть, точно знаєте. Коротше, я вже придбав, чекаю на пі ді еф-очку. Якщо ви будете купляти на Exalted Funeral, вам пі ді еф-ку видадуть одразу. Так що, гей, радість і свято на <laughs> вулиці МБшників. І я хочу нагадати, що якщо ви любите ем бе, там по лінці в описі є лінк на чатик Морга Борга любив, заходьте, буду радий. На сайті Humble Bundle стартував е, новий bundle про runequest. Так, всі поцінуючі глоранти, або ті, хто тільки цікавляться, е, руші на сайт, там три різних бандла, звісно, можна взяти корбуки, можна взяти книги з серії Cults of runequest, всякі саплементи, пригоди, коротше, купа-купа всього, і максимум, що ви можете заплатити, це вісімнадцять доларів, ну, або вище, якщо ви хочете там на нагоду, за якою це <laughs> бандл існує, заплатити. Але, коротше, мінімум вісімнадцять доларів за херльон книжок по RuneQuest. Якщо вам цікаво, руши туди, він ще буде, мабуть, місяць, так що є шанс взяти купу класних книжок. Новини Кікстартера або BackerKit. На BackerKit вийшов uh, Caverns of Thracia Legendary Adventure. Коротше, о, всі знають, мабуть, про Жанель Жаквейс. І у неї була Caverns of Thracia, така пригода, і багато хто знає і любить. Так ось, дехто, <laughs> я не пам'ятаю, Goodman Games, здається, називається контора, вони вирішили її оновити, випустити для п'ятерочки ді енд ді і ді сі сі, і додати туди фігаліон різних книжок і додаткових якихось пригод, і зробили з цього, там буде шість величезних рівнів підземелля, двісті п'ятдесят плюсом зон енкаунтерів, там ви за що зайдете по лінки на BackerKit, побачите, що там якісь там мапи, якісь постери, якісь е, дайси, мішечки, там, коротше, стафа просто облепитися і жити в цьому. Якщо вам таке <laughs> до вподоби, то руші на BackerKit, і що якийсь час воно буде. Воно вже зібрало там мільярд грошей, так що воно точно буде. Тут ризиків нема. І ще одна новина, не з Kickstarter, а з BackerKit, це хак на Mörk Borg під назвою Hellpowers. Якщо ви дивились серіал The Boys, то ви вже знаєте, про що він. Це про світ, де з'явилися купа супергероїв, але всі вони мудаки. І ви будете в цьому світі виживати, будете їх там рамсити, будете якісь пригоди з ними. Теж величезна пригода, не величезна пригода, величезний хак з купою сторінок, з купою, з купою артів, оцих от е, мудезних супергероїв, е, вас, звичайних людей, і як ви можете їх е, там повбивати всіх. Виглядає цікаво, сам брати не буду, бо я вже не можу, у мене забагато хаків на ем бе вже є, а цей, ну, серіал хороший, The Boys, а пограти в це я, ну, я і в ем бе можу таке зробити. Окей, переходимо до новин української спільноти. Їх сьогодні побільше, але відео, на жаль, я поменше покажу. Так ось, як wildsea допомагає спільному створенню історії в настільно-рольових іграх, написав статтю Євген Мокеєв на сайті своєму ар пі джі, ар пі джі дизайн дот нет. Якщо ви не грали в wildsea, то я вам супер-дупер раджу одне з найкльовіших відкриттів для мене. Офігезний сеттінг, де все поглинули дерева і зелень, і ви капітан корабля або член е, цього корабля, який е, не літає, а плаває по кронах цього дерева. І різноманітні раси, ви можете грати за величезного кактуса і так далі. Але саме прикольне в цьому це міхан, тому що в міхані є така штука, як Whispers, яка наративно перебудовує все навколо, і вона класно інтегрована в гру. Ну, коротше, почитайте статтю, там вам про це розкажуть, і я вам дуже раджу пограти. Або подивитися обзор, огляд, пробачте, не обзор, огляд від Квінса. Це його був перший, здається, відеоогляд в його новому канальчикі, суперкльовий, продав гру мільярдам людей. Ось так. Дивіться, грайте в ел сі. На, в телеграм-каналі Ментата ар пі джі Lab Gremlin вийшов огляд The Black Wyrm of Brandesford. Класична osr пригода, ну і цим все сказано. Якщо вам цікаві osr пригоди і хочеться щось такого, цей модуль багатьма визнан як класний модуль, дає вичерпний набір пригод в дикій місцевості. Ну і там огляд самого модуля, якісь враження від гри, et cetera, et cetera. Якщо таке цікавить, перейдіть, почитайте, що зря писав чи що. Є така українська гра нова під назвою «Космічний ковбой». Вона ще в розробці, її роблять Dance Forest Camp і, в частності, Ілаїр. У нас на каналі теж є з ним розмова, якщо вам цікаво, подивитися. Вони постійно підкидують новий матеріал, що, над чим вони працюють, що нового, всякі арти. І от нещодавно вони виклали charge sheet. Він виглядає ммм, сочненько, класненько. Я дуже радий, в якому напрямку розвивається гра, так що побажаємо їм більше натхнення і, ну, а більше і нічого, тому що все так роблять правильно і виглядає як суперкрута гра, на яку ми всі очікуємо. Новина про наш е, другий гуртодрук «Весен, духи і монстри міфічної України». Це, якщо ви не знаєте, ахренітельна книга українських, е, українських авторів з монстрами і духами для гри Vaesen, але з міфічної України, тобто наші з вами. Всі, кожен монстр офігезно намальований різними е, художниками, кожен розписан, у кожного всякі хуки, у кожного всякі цікаві ідеї, як його е, інтегрувати в вашу гру. І якщо ви не попали на перший і не придбали, у вас зараз є чудова нагода, руші по лінці в описі до цього відео, замовляйте. Це як мінімум класний артбук і офігезний подарунок. Я брав два, один подарував одразу, люди були в восторзі, і для себе залишив, воно там стоїть, чекає свого часу. Так що вперед. І, блін, це круто. На каналі Roleplay Солов'їною все стабільно. Вийшов сьомий переклад їх цикла по поклику Ктулху, їх переклад анімованого цикла по поклику Ктулху, як в нього грати. В цей раз це поліпшення та відновлення. Якщо ви вчитесь грати <laughs> Якщо ви вчитесь грати в поклик Ктулху, то це класний альманах або перечень <laughs> відосів, які ви подивитесь, і все стає прямо на свої місця, тому що супер детально зроблено і супер класно намальовано. Я не те, що хочу вчитися, але іноді дивлюсь відоси, бо там <laughs> анімація красива, всякі картинки бігають, мені таке до вподоби. На каналі Сондер вийшов огляд «Кура. Детективна агенція Кура». Це е, збірник українських рольових адвенчур. Е, це вже, здається, п'ятий збірник, тобто там були про мишей, якісь комічні для ДНД і так далі. А в цей раз це детективні історії, вони system agnostic, але всі базовані для якихось е, своїх, <laughs> скажімо так, ігор, там для Гамшу, для Vaesen і так далі. Е, Сондер пройдеться по кожній з п'яти детективних історій, розкаже, як йому, розкаже, про що історії. Такий вичерпний огляд. Якщо ви ще думаєте, брати собі чи не брати, будь ласка, переходьте, ставте йому лайк, вподобайку, подивіться, виглядає цікаво. На нашому каналі нарешті вийшов огляд «Кобольди зжерли моє немовля» локалізації від Бордови. Я там максимально заморочився всякими анімаціями, свистілками, перділками. Коротше, якщо ви не дивились, будь ласка, подивіться, я туди стільки трудів вклав. Вийшла начебто прикольна. І, ну, сама гра класна. Якщо ви це дивитесь десь десятого липня чи після, то у нас на каналі вже є е, actualplay по прям пригоді, яку я нагенерив в огляді. Хо-хо-хо, смотрите, як все співпало. Так що дивіться, пишіть там коментарі якісь, це мені дуже подобається, я на всі відповідаю. І подивіться на цю гру, і придбайте, підтримуйте Бордову теж, бо гра прикольна, дурна, підпивасна, але я вже дві відіграв і думаю, ще від <laughs> п'яти і там до десяти сесій я точно, точно ще повожу, бо швидка, дурна, супер весела, супер-супер весела. Класно. Ну і остання новина на сьогодні, те, що з восьмого по чотирнадцяте липня в Discord-сервері Інліума пройде фестиваль під назвою Фестиваль істот української міфології. Да, упор буде на весен, там буде дуже багато різних лекцій, можна записатися на ігри пограти, будуть якісь майстер-класи. Коротше, там програма прям величезна, виглядає дуже соковита, по лінці в описі ви можете перейти і подивитися на розклад, собі десь там в календарик записати, обов'язково прийдіть, послухайте, бо, ну, більш таких ініціатив це, <laughs> це як мінімум дуже цікаво, сподіваюсь, більше народу е, зацікавиться, так, і, ну, і розвивати українську міфологію це прям This is the way, як то кажуть. І на цьому наш супершвидкий випуск закінчився. Пробачте, сьогодні мало візуалу. А, Тушки летять, будуть всіх бомбити. Я зараз піду спробую поспати перед тим, як прокидатися. Але дякую вам всім за підтримку. Вже двадцять перша серія, да, двадцять п'ята, я нагадую, це буде, блін, юбілей, півроку, йо-моє, майже кожен тиждень. А, зустрінемось на наступному тижні. Всім спокійного неба над головою. Ставте лайки, подивіться, будь ласка, всі відео, які я тут <laughs> вказував. Переходьте по лінкам, ставте лайки людям, які роблять, принаймні, український контент. Це супер важливо. Подивіться мій огляд по кобольди зжерли моє немовля і подивіться наш actualplay по ним же. Так що до зустрічі на наступному тижні на каналі idearoll в новому випуску d сто новин.